Якщо ти молодий дід або не молодий і тобі потрібен класний сарай, ось цей автомобіль — це ідеальний вибір. Величезний розмір салону, багажника, ви можете перевезти все, що вам потрібно, і автомобіль зберігає класну керованість, класний комфорт, надійні агрегати. У нас, до речі, тут один і шість дизельочок на механіці, чудовий вибір автомобіля. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним пробігом сто дев'яносто шість тисяч. І не пишіть в коментарях, що таких пробігів немає, вони є, потрібно шукати, потрібно перевіряти. І цей автомобіль ми підібрали для замовника. Я не очікував такого крутого стану автомобіля. Відверто, тобто, цим підбором займався мій товариш, мій колега Володимир. Класна реалізація, ми його вже повністю обслужили, провели все технічне обслуговування, що потрібно. Плюс автомобіль був в класному технічному стані. Ми просто зробили банальні базові речі, таке як заміна Г Р М, заміна мастил, заміна була одного підшипника маточини, перевірили розвал сходження, і цей автомобіль ми будемо передавати замовнику. Він буде доставлятися на інший кінець нашої країни. Тож, якщо вам потрібні класні автомобілі, перевірені автомобілі, з прозорим сервісом, прозорою, що вони, прозорим станом, що з ним відбувалося, як його обслуговували, звертайтеся, будемо шукати, підбирати, оглядати для вас, за вашими потребами, у вашому бюджеті класні варіанти. Ми є на зв'язку, Чесне авто Хмельницький.